В нашому садочку, як у віночку.
Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами розглянемо різні види транспорту. Автобус, мотоцикл, легковий автомобіль, трактор, вантажівка. Це наземний транспорт, який їздить по дорозі. Літак, гелікоптер, ракета, повітряна куля. Це повітряний транспорт, і він літає в повітряному просторі. Катер, корабель, човен, підводний човен. Це водний транспорт, він плаває на воді. А зараз ми з вами трішки пограємо. Назвіть, будь ласка, який це транспорт, та скажіть, він літає в небі, їздить по землі чи плаває на воді. Автобус їздить по дорозі. Літак літає в небі. Трактор їздить по дорозі. Корабель плаває на воді. Вантажівка їздить по дорозі. Ракета літає в небі. Легковий автомобіль їздить по дорозі. Човен плаває на воді. Повітряна куля літає в небі. Мотоцикл їздить по дорозі. Підводний човен плаває під водою. Гелікоптер літає в небі. Катер плаває на воді. Молодці, малята! Ви справились із завданням. Сподіваюсь, що вам сподобалось. До побачення!